Екологічна катастрофа загрожує Київщині, стверджують природоохоронці. Поблизу міста Васильків, у Бухівського району, виявлено небезпечні хімікати. Вони потрапляють з місцевого звалища через річку Стугни, а далі до Дніпра. Фахівці кажуть, забруднюють довкілля хімікати, які використовуються у шкіряній промисловості, а тут зберігаються просто неба. Тарас Білаш, докладніше. Від мальовничого Кавалівського яру поблизу Василькова до сміттєзвалища подати рукою. Пейзаж змінюється кардинально. З одного боку й дерева, з іншого сміття і дим. Екологічну небезпеку директор товариства Аякс, яке використовує цю землю під звалище, заперечує. Каже, якби були проблеми, то санепідемстанція вже давно би тут все опечатала. Результати по воді, є результати по ґрунту які згідно санітарних норм відбираються. В даний момент практично такого загрозливого нічого немає. Відхрещується керівництво звалища від захоронення хімікатів. Використовувати смітник почали з січня і відтоді жодних небезпечних речовин не викидали. Мовляв, звалище вже півстоліття. Що то зберігали раніше, знати не можуть. У нас завозяться також відходи шкір виробництва. Відходить там мездра і другі ці всі значить, їхні компоненти, які там йдуть. Для цього, якщо раніше воно завозилось і висипалось все в кучу, ми е окремо відходи шкіровиробництва, окремо їх е з ровим захоронення. Саме цю ніздру ми знайшли поблизу одного зі сховищ, але вона була не в ямі. У повітрі сморід стояв коромислом. Директор фірми стоїть на своєму. Промислові відходи тут зберігають за дозволом санстанції і правилами безпеки. А струмок, який несе фільтрати звалища до стунги це вода з торфовищ. Тарас Білашовець Клименко новини Сіті. Увагу громадськості до Василькова привернув Олексій Василюк, голова молодіжного відділення Національного екологічного центру України, наш гість сьогодні. Доброго вечора. Доброго вечора. цікаво, як ви знайшли цю територію? чи хто вам вказав на це звали? О, ну скажімо, якби тут не лише наша заслуга, хоча і заслуга тут невелика. А це заслуга кількох київських громадських організацій, в тому числі Дружини охорони природи Зелене майбутнє та такої організації як Вірний Вибір. Насправді до яру ми подалися. З метою досліджувати орхідеї, які там зростають. Uh -huh. Територія надзвичайно цінна в природному uh, в плані, тобто там є кілька видів комах, занесених до червоної книги, і два види рослин, які також охороняються червоною книгою. Зокрема, архідеї. Архідеї uh -huh. ростуть так просто не в Києві uh -huh. чи вже не? Uh -huh. Ну, і в Києві також, в деяких місцях є. Всі At вони в червоній uh -huh. книзі, їх дуже мало, але все ж таки вони є. Один з видів є і в Ковалівському яру. Тому, власне, була експедиція туди з метою дослідження, в якому стані вони почуваються тоді тобто ще в 2006 році влітку. Натомість, не доходячи до архідеї, ми ось виявили такі масштабне забруднення. Тобто, воно, Звичайно, ми не могли не прореагувати на це, тому що якби це перекреслювало такою жирною червоною лінією процес створення там заказника. Тобто, Ми вже фактично четвертий рік працюємо над тим, щоб ця територія отримала охоронний статус. А, і тут така ось халепа, яка повністю це перекреслює, адже який може бути заказник, в якому... Така величезна кількість. Чию увагу ви привернули, аби ліквідувати а, це звалище? Ну, справа в тому, що е, ліквідувати звалище, звичайно, мова йде не про ліквідувати звалище, а ліквідувати ось це забруднення, яке потрапило зі звалища на територію Яру. Ну, одне а, витікає з іншого. Так, та? тобто е, перша, якби, перший крок, який досі, на жаль, тягнеться, це з'ясування, власне, е, чим же ж воно забруднене. Тобто спочатку були mm -hmm. там зовсім в різні версії, деякі навіть, можна сказати, химерні. Натомість зараз зрозуміло, що це є хімікати, які використовуються для промислової обробки І шкіри. Як ви це довели? Це довести дуже просто, тому що всі мішки, які ми можемо побачити там, тобто це величезна кількість, кілька тисяч мішків. Ну Це те, що ви побачили. Ви робили якісь аналізи? Зараз, зараз. Тобто кілька тисяч мішків, які частково де деякі цілі, деякі лише вже порожні, деякі полопались, вони, на них чітко написано, що це. Тобто, це італійські виробники, які виробляють хімікати для обробки шкіри. На жаль, це не одна речовина, а суміш речовин. Угу. І що це? Тобто які саме речовини входять, ми звернулися до виробників, зараз ми чекаємо їх відповіді. Угу. Натомість, дещо можна сказати вже зараз, це власне написи на самих мішках. На них дуже чітко написано, що в разі контакту зі шкірою звертатись відразу до лікаря, не працювати без захисного одягу, без окулярів, без масок і не тримати ці речовини при температурі вище 20 градусів. Тобто вони вже другий рік лежать, ті кілька десятків, мабуть, тонн цих речовин лежать просто неба, між ті давно полопались, все зі струмком утікає фактично в Дніпро без перешкод. Uh -huh. і, е і це все за умови того, що насправді не можна навіть його торкатися і знаходитись поряд. Uh -huh. Тобто говорити про те, що немає загрози, принаймні, здоров'ю людей, це було б смішно. Чи державні структури ви повідомили ми, про свою знахідку? З самого початку ми звернулися до контролюючих органів, тобто до Державної екологічної інспекції і Державного управління охорони навколишнього середовища. Повідомили? А, ну, з тих, да, пізніше ще так і до станції. Е, жодна з відповідей, жоден з листів, які ми отримали, а до цього етапу, до, до цього моменту це близько 20 листів від різних mm -hmm. структур. в жодному е, вони всі ухиляються від відповіді е, власне, про ці мішки. Тобто, коли ми питаємо дуже чітко, у саме сан або у Державної екологічної інспекції, скажіть, будь ласка, ви можете з'ясувати, що знаходиться в цих мішках? Mm -hmm. Ві, отримуємо відповідь на відстані півтора кілометра від звалища, атмосферне повітря в нормі. Mm -hmm. Тобто це абсолютно смішна ситуація коли е, контролюючі органи просто ухиляються від відповідей, інакше ми це назвати не можемо. Угу.